Такий творчий захід щороку проходить з аншлагом. Це найтихіший конкурс краси, оскільки учасники демонструють свої вміння мовою жестів, розповідають про свої мрії та бажання.
Це у нас традиційно. А в цьому році перший раз у нас приймають участь маленькі дітки. І теж вони будуть мати звання міс та місіс УТОГ та й містер. Взагалі, у нас сьогодні буде відбірний конкурс. Потім ці дітки, які отримують е, призове місце, вони поїдуть на всеукраїнський містер і міс УТОГ, а потім буде на всесвітній конкурс.
Організувати свято утогівцям допомагають громадські організації, управління у справах сім'ї, молоді та спорту, спонсори і ті, хто всіляко підтримує творчі таланти серед слабочуючих.
Наша робота і співпраця з УТОГ не тільки йде в сфері матеріального фінансового забезпечення. Ми є соціальними партнерами, ми постійно один одного підтримуємо в організаційних заходах.
Цього вечора гості та глядачі побачили багато цікавих виступів конкурсантів, які, відчуваючи вібрації, танцювали в ритм музики, співали, проявляли свої здібності в чисельних творчих конкурсах, а журі відзначило усіх учасників і переможців свята грації і краси. Сергій Багінський, Максим Возний, новини Житомирщини.